Сьогодні приблизно о 13:00 українські воїни підрозділу «Азов» провели надзвичайно вдалу операцію на напрямку поблизу Покровська. За попередньою інформацією, яку передають учасники подій, ворог знову застосував свої мотогрупи для стрімкого прориву, розраховуючи на ефект раптовості. Проте цього разу українські захисники повністю контролювали ситуацію та заздалегідь підготували засідку. Друзі, ворог намагається всіляко зупинити поширення українського контенту, тож підтримайте вподобаннями, підписками і напишіть в коментарях слова подяки нашим воїнам. Колона із 11 мотоциклів, на яких рухалися російські штурмовики, наближалася до посадки, переконана, що українські підрозділи відступили з цієї ділянки. Вони планували швидко прорвати оборону і зайняти вигідні позиції. Але в момент, коли колона вже майже під'їхала до визначеної точки, по ній відкрили прицільний вогонь снайпери та кулеметні групи Азову. Від перших секунд штурм перетворився для ворога на хаос. Дрони додатково заблокували маршрути для відступу, відстежуючи кожен рух окупантів і не дозволяючи їм змінити напрямок. У дуже короткий проміжок часу українські бійці повністю придушили атаку. За словами учасників операції, усі 18 штурмовиків були знешкоджені менш ніж за 3 хвилини. Ворог не очікував настільки швидкої і скоординованої відповіді. Його спроба прориву завершилася фактично ще до того, як він зміг розпочати організований бій. Українські військові вкотре продемонстрували професіоналізм, готовність і рішучість захищати свою землю.